Мене звати Микита, я редактор контенту національного онлайн-кінотеатру SWEET TV, і сьогодні ми поговоримо про мультсеріал «Леді Баг та Супер-Кіт».
Мультсеріал розповідає про паризьку школярку Марінетт, яка може перетворюватися на супергероїню Леді Баг та її однокласника Адріана, який перетворюється на суперкота. Разом вони в кожній серії зупиняють суперзлочинців, які насправді є звичайними мешканцями Парижа, у яких просто був поганий день. На суперзлочинців їх перетворює Бражник, головний антагоніст мультсеріалу. Мультсеріал навіть не намагається приховувати свою подібність до Sailor Moon. Головна героїня отримує свої сили від тварини фамільяра, вона в кожній серії яскраво перетворюється у свою супергеройську подобу, і вона навіть, подібно до головної героїні Sailor Moon, є в реальному житті незграбною та невпевненою в собі дівчиною. Японський вплив на мультсеріал помітний навіть у тому, як саме мешканці Парижа перетворюються на суперзлочинців. Їх інфікують акуми, метелики, заряджені негативною енергією. У перекладі з японської акума означає демон. Стосунки Марінетти і Адрієна будуть знайомі всім, хто пам'ятає історію про Супермена. Так само, як Лоїс Лейн була закохана в супергероя і не помічала звичайного журналіста Кларка Кента, який працює поруч із нею, так само і Адрієн, закоханий у супергероїню Леді Баг, і не помічає, наскільки закохана в нього його однокласниця Марінетт.
Цікавою особливістю мультсеріалу є те, наскільки органічно він пов'язує два різних, навіть географічно, жанри, а саме західні історії про супергероїв та японські мультсеріали про магічних дівчат, так звані махо-щоджо. Навіть ім'я головної героїні Марінетт походить від того самого імені, що й найвідоміша магічна дівчинка, мабуть, Сейлор Мун. Іншим жанром, який залучає Леді Баг та Супер-Кіт до свого репертуару, є романтична комедія. Мабуть, дається взнаки французьке походження мультсеріалу. Доповнюючи усе це яскравою 3D-анімацією, Леді Баг та Супер-Кіт буде цікавою глядачам різного віку. Молодші діти відгукнуться на яскраві кольори та цікаві супергеройські пригоди, а от дорослішим глядачам будуть цікавіші шкільні пригоди Марінетт. Щоб відкрити для себе мультсеріал, який підкорив серця глядачів у всьому світі, вмикайте Леді Баг і Супер-Кіт на SWEET TV, а також підписуйтеся на канал, де ми розповідаємо про фільми, серіали та мультсеріали, варті вашої уваги, щоб не пропустити наші наступні випуски. На все добре!